Зима із весною зустрілись у полі, в долоні тихо про свою долю. Зима каже холод, що панує всюди, весна відповідає, скоро зігрівати буду. Стрітення настало, сонечко вже сяє.
Запросили ми всіх вас на цікаве свято. Стрітення весни з зимою будемо святкувати. День сьогодні незвичайний. До нас в гості прийде весна та зима і будуть між собою змагатися. Якщо зима переможе, то ще довго буде холодно, а якщо весна, то вже скоро потеплішає.
Зимонько, зимонько, снігом не труси, і морозом морозити не вели. Не мети, не мети, зимонько, снігами, а приходь з нами з іграми і піснями.
Рада, діти, вас вітати, вас, маленьких, розважати, на санчатах вас катати, у сніжки із вами грати. А чи весело у вас у зимовий світлий час?
Так.
Так, діти, часу не гайте, зиму привітаймо та веселу пісню заспівайте.
Ой ти зимо, зимонько, білая зима, всі доріжки, стежечки снігом замела, ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам, ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ой ти зимо, зимонько, білая зима, хоч і дуже сердишся, не страшна ти нам, ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам, ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ой ти зимо, зимонько, срібні промінці, ми не дуже сердимося, бо ми молодці. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, Страшна ти нам, ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам.
Добре нам було з тобою, зимонька, весело, але ж весна вже не за горами.
Невже прийшов час мені з весною зустрічатися?
Так, на стрітення завжди зима з весною зустрічаються і силами міряються.
Ну що ж, нехай йде весна. Позмагаємося, подивимося, чия візьме. Гукайте весну.
Де ти, люба весно, забарилася, досі ще на святі не з'явилася. Ау, ау, гукаємо весну, ау, ау, гукаємо весну. Може, заблукала ти стежинкою, чи вмиваєш личенько росинкою? Ау, ау, гукаємо весну, ау, ау, гукаємо весну. Може, весну з нами просто граєшся, за сосною у ліску ховаєшся. Ау, ау, гукаємо весну, ау, ау, гукаємо весну.
Весна йде, весна йде, весну вітаємо, діти. Вона нам пісні принесе, венки чудові квіти.
У цей час світло стало віднесе, скоро вже весна прийде. Весно, весно, ми тебе чекаємо.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день і тобі, зимонько.
Добрий день тобі, дівчина весна. Дуже рано ти прийшла до нас.
Зимонько, час тобі з дітками прощатися. Буду я вже прокидатися, розбуджу ліси, поля, хай розквітне вся земля.
Не піду від вас нікуди. Хай ще мороз тут буде, хай лютує сніговиця, хай ще спить весна сестриця.
Зима, весна, не сперечайтеся, а краще позмагайтеся, а наші діти вам допоможуть.
Позмагаємося, весна.
Обов'язково.
Нас морозом не злякати, біжимо скоріш гуляти. Пару швидше вибирай і ручками примерзай. Нас морозом не злякати, біжимо скоріш гуляти. Нас морозом не злякати. Пару швидше відшукай, носиком примерзай. Нас морозом не злякати, біжимо скоріш гуляти.
І в мене теж є цікава гра, називається "Струмочок".
Коли я гуляю, сніжинки літають.
А коли я поспішаю, проліски розквітають. Давайте пограємо в гру "Сніжинки та проліски".
Зима гуляє, сніжинки розсипає, вітри задувають, сніжинки кружляють. Враз і сонце засіяло, весна, весна походжає, проліски піднімаються, їх пелюстки розкриваються. Та зима не хоче землю покидати, знову починає сніжинки розсипати.
Сніжинки опускаються, проліски прокидаються.
Хто малюнок на вікні уночі зробив мені?
Мороз.
Правильно, мороз.
А тепер моя черга. Тане сніжок, квітне лужок. День прибуває. Коли це буває?
Весною.
Весною, так.
Весною.
А тепер зимова загадка. Біла морквинка вниз головою росте.
Сосулька.
Так, булька.
Гуля.
Молодці.
А тепер моя черга. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець, і з'явилась перша квіточка синенька.
Весна.
Що це за квіточка?
Полі.
Пролісок, так.
Вот
Біла скатертина увесь світ накрила.
Сніг.
Так, сніг, сніжок.
Весь день на небі сяє, а ввечері на землю сідає.
Сонце.
Так, молодці.
Сонечко, молодці.
Дякуємо вам, малята.
За таке чудове свято.
Гарно, діти, ви пограли, всі загадки відгадали, але ж я не зрозуміла, на чиєму ж боці сила? Прийдеться попрощатися з зимою, але незабаром прийде весна.
А от на Стрітення вже квітка розцвіла, підсніжник білий, серденько радіє. Хоч квіточка тендітна та мала, а радість людині серце гріє. Ну що ж, весна таки перемогла, і тепло, і гарно, і ту весну зустрічато. І хоч рано, то вона прийшла, пташки й почали, почали повертатися.
Всі ми зиму проводжали, красну весну зустрічали.
Весну зустрічай наш край, дай нам добрий урожай.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.